Побачити світ, отримати досвід роботи за кордоном, удосконалити знання іноземної мови – це далеко не повний перелік причин для участі у міжнародній навчальній програмі для студентів. Щороку у її перевагах пересвідчується кілька тисяч молодих українців. Наші кореспонденти спілкувалися з найактивнішими з них.
Сергій вже кілька років бере участь у міжнародних навчальних програмах, тому що любить подорожувати і вчитися. Нині хлопець працює громадським діячем в одному з місцевих молодіжних центрів. Зізнається, що набутий досвід за кордоном допомагає йому реалізовувати свої соціальні проекти в Україні. Інформацію про можливості стажування за кордоном дізнається з різних інтернет-порталів.
Знаходив там інформацію, заповнював заявки, подавався, проходив конкурси. Ось, робив певну роботу в Черкасах на деякі програми, щоб потрапити. І таким чином я побував у Варшаві, взагалі в багатьох, багатьох містах Польщі, Німеччини, в Страсбурзі, Франція, Відень, Австрія, Будапешт, багато міст Росії відвідав.
Стажування за кордоном лише на користь студентові, переконані викладачі. Молодіжні програми є серйозним кроком для самореалізації у майбутньому. Найбільш популярним серед молоді на сьогодні є волонтерська діяльність.
Здобувши певні знання і навички, відчуваючи потребу допомогти людям, відчуваючи потребу власного росту, бо це ж насамперед вдосконалення мови, вдосконалення навичок спілкування, наші студенти, беручи участь в таких міжнародних програмах, показують себе як волонтери.
Юлія починала з участі у молодіжних навчальних програмах. Тепер вона працює тренером міжнародної програми «Майстерня громадської активності». Каже, обрати напрям до смаку неважко.
Це різноманітні освітні програми, там, де можна навчатися за бакалавратом, на магістратурі, аспірантурі також. Це програми наукових досліджень, різноманітні позанавчальні стажування. Кожна програма собі обирає різноманітні критерії, складає такий собі портрет ідеального учасника.
Та попри доступність міжнародних програм, потрапити на стажування вдається не всім. Тренери ретельно вивчають анкети учасників, співпраця з якими буде ефективною.
Це поїздки не для того, щоб просто потусити, поїхати. Да? Я зараз говорю, щоб відвідав ніби місця. Хоча і на це був час. Це були певні програми, які передбачали отримання певних знань, вмінь і навичок, і певного досвіду там, і впровадження тут в Україні.
Тож для того, аби студентам потрапити до міжнародної навчальної програми, їм потрібен доступ до інтернету, аби зареєструватися в програмі, закордонний паспорт та гроші, хоча частина яких потім студенту повернеться.
Марія Голуб, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.